Україна – один з рекордсменів Європи за кількістю жертв ДТП, особливо часті учасники аварій – маршрутки. Нещодавно в Миколаєві водій маршрутного таксі збив трьох людей просто на пішохідному переході. Але перевізники зробили так, що винними визнали не фірму і водія, а світлофори. Випадок типовий, вже навіть термін спеціальний з'явився – маршрутна мафія, всесильна та непереможна.
Ты ж на моего дитя ехал долю секунды. Мое дитя осталось живое, долю секунды.
Ну, у меня пропали тормоза.
А чего вы сразу не остановились?
Ну как остановиться, если тормозов нет?
Улітку Миколаїв сколихнув скандал. Просто в центрі міста маршрутка буквально знесла на зебрі групу пішоходів. Одна людина загинула на місці, ще двох доправили до лікарні з тяжкими травмами.
То, что я переходила на зеленый свет, это 100%, я уверена была в этом. А дальше ничего уже не помню, потому что я пришла в память только на вторые или даже на третьи сутки в реанимации.
Водитель автобуса остановил свое транспортное средство уже за несколько сотен метров, то есть в районе перекрестка проспект Ленина, Первая Слободская. По предварительным данным, дорожно-транспортное происшествие произошло потому, что водитель проехал перекресток проспект Ленина Дзержинского на запрещающий сигнал светофора.
З'ясувалося, що водій, який спричинив ДТП, колишній зек. Перевірка Укртрансінспекції показала, що на маршрут він вперше вийшов тільки 1 липня цього року, тобто буквально за кілька тижнів до аварії. Його роботодавець не бачить у цьому проблеми.
Он был ранее судим, и его допустили на маршрут.
Ранее судимые люди, это тоже граждане Украины, я считаю. Они тоже должны где-то работать и должны отходить от своего криминального прошлого.
Попри кричущі факти, численні свідчення і висновки фахівців, транспортники висунули власну версію того, що трапилося. Мовляв, причина ДТП – несправні світлофори, які начебто дезорієнтували водія та пішоходів. Буквально наступного дня після трагедії в мережі з'явилося кілька повідомлень про погані миколаївські світлофори. За свідченням очевидців, представники «Авто-Віоли Плюс» прибули на місце разом з правоохоронцями і медиками. Та першою справою вони не кинулися допомагати потерпілим, а зайшли в маршрутку і забрали звідси документи та гроші. Це зафіксували на відео активісти.
Это кто вообще? Перевозчик. Перевозчик? Вы же перевозчик.
Вы директор, а вы бригадир.
Чего вы решили, ребята, вы о чем?
Ну а чего вы в машине?
Камеры выключать не надо, включать не надо.
Вы зачем в машине были?
На здоровье, но я не хочу, чтобы меня снимали.
Перевізник не дуже хотів світитися, і це не випадково. Хоча після ДТП заарештували водія маршрутки, його колеги та фахівці наполягають: справжній винуватець трагедії – це його начальство. І саме його дії спричиняють аварії та смерті за участі маршруток на міських шляхах. Ми переконалися в цьому під час розмови з іншими водіями.
Просто я вам скажу, что 21 маршрут, это там одни отбросы работают. То есть это там работает такой контингент, что их практически нигде на маршрут уже не берут. Ну, то есть они в черном списке. Есть такие черные списки вот, у хозяев, ну не хозяев, у фирм. То что водителю, допустим, проштрафился, либо там выпивший, либо, ну, наркоман, там, ну, то есть их не берут на работу, либо там деньги не давал, либо пассажирам там, ну, то есть много жалоб.
Після аварії перевірку перевізника приватного підприємства «Авто-Віола плюс» почав місцевий підрозділ Укртрансінспекції. Потрапити на підприємство намагалися і журналісти «Слідства.Інфо», але нас туди не пустили.
Наверное, вам нельзя.
Вот около ямы, пожалуйста, снимайте, как работает механик.
Так, а там что будет проверяться?
Там будут проверять, там будут бумажечки эти, там.
Так, а почему нельзя?
Наши дела.
Перевізникам і справді є що приховувати, адже не секрет, що транспортна сфера Миколаєва, як і в більшості українських міст, одна з найкорумпованіших. Так звані фірми-перевізники часто взагалі не мають власного транспорту. Вони дивовижним чином отримують від влади дозволи на експлуатацію маршрутів і перепродають маршрути іншим підприємцям. Щоб отримати прибуток після всіх проплат нагору, останні економлять на всьому, зокрема й на водіях. Маршрутники – це остання ланка корупційної схеми і їх нещадно експлуатують.
Отдаю сколько есть. Все отдал, а сам пошел. За стоянку заплатил и все. С пустым карманом пошел домой.
То есть вы даже не зарабатываете?
Бывает и такое.
Ну а как, а тяжело так работать?
Я вот встаю, в 5 встаю, в 6 я уже на линии. И часов до 12. Хорошо отдыхаю, 4-5 часов я отдыхаю.
А вы каждый день работаете?
Нет,
Нет. По 3 дня, да?
Тяжело, конечно. Сейчас работы нету. Только работаю за копейки.
Що мають самі перевізники від цього ринку? Вони виходять, і щоб водій прийшов і їздив там по певному маршруту, він має заплатити від 700 до 3000 гривень. Але це чорна каса, яка осідає в кишенях перевізників.
Ділки від перевезень обклали податтю і водіїв, і підприємців, які з ними співпрацюють. Для того, щоб працювати на маршруті, треба заплатити їм так званий вступний внесок. Далі йдуть щомісячні платежі. При цьому міський бюджет цих грошей не бачить. На відео, яке знято прихованою камерою, бригадир одного з маршрутів приватного підприємства «Авто-Віола плюс» озвучує свій прайс.
Автовиола. Авто-Виола, да. В месяц платится 1000 гривен за маршрут. Ну, как бы, чтобы встать, последнее было это 5000 гривен. Ну, я не думаю, что сейчас поменяется, потому что даже с этим курсом, ну, то есть если в кучу сложить, 5 и 2 документы 7, ну, страховка, это порядка 9 тысяч выйдет.
Заробляють ділки непогано, враховуючи, що в Миколаєві майже 90 маршрутів, обсяг щомісячного кеша вражає. Свою частку отримують і міські чиновники, кажуть активісти. У разі чого саме влада забезпечує перевізникам законне прикриття.
Ця схема така корупційна, вона вигідна і як в нашій мерії, виконавчому комітеті, так і перевізникам, які сьогодні фактично диктують умови на ринку.
Альянс між перевізниками і міською владою настільки міцний, що заради нього останні готові навіть йти на відверті фальсифікації. Ще у березні Миколаївська мерія на засіданні виконкому мала розірвати угоди з перевізниками на кількох маршрутах. І приватне підприємство «Авто-Віолу Плюс» повинні були позбавити права обслуговувати горизвісний 21 маршрут, де влітку вб'ють і скалічать людей.
Розірвати договори з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування з підприємством-перевізником «Авто-Віола плюс». Маршрути номер 21, номер 26, номер 29, номер 43.
Та в офіційне рішення потрапили зовсім інші маршрути – номер 41, 96 та інші. Цю маніпуляцію пояснити легко. Щоб не втрачати прибуткові маршрути, їх підмінили збитковими. Мер Миколаєва усю провину перекладає на своїх підлеглих.
Исполнителем этого решения было управление транспорта. Сегодня в управлении транспорта остался один человек, остальные уволены. Эта ситуация будет отрегулирована.
Наразі з регулюванням якось не складається. Міська влада відверто заплющує очі на те, що перевізники вже створили в Миколаєві монополію і лише імітують конкуренцію. Ринок пасажирських перевезень поступово концентрується в одних руках. Приватні підприємства «Авто-Віола плюс», «Пік», «Мітап», «Іва», яким належить більше половини миколаївських маршрутів, пов'язані між собою і навіть розташувалися в одному офісі. Від монополії страждає міський бюджет.
Ми порахували в минулому році, бюджет міста недоотримав 20 мільйонів.
Нет тут никакого сговора, у каждого предприятия своя техническая материальная база, вот, которая находится в разных местах. Здесь находится только офис, который предприятия арендуют, потому что удобно работать.
Після трагедії на 21-му маршруті даїшники та Укртрансінспекція вимагають позбавити фірму-перевізника ліцензії. Та, схоже, у цього транспортного клану все добре. Наприкінці травня цього року за численні порушення відібрали ліцензію у приватного підприємства «Пік», пов'язаного з фірмою «Авто-Віола плюс». І того ж дня повернули.